Водолії, усім привіт! Трішки ваш прогноз на квітень 2025 року забарився, я вибачаюся. Була основна робота, <laughs> але я його зробила. Зробила вам вчора, зараз записую і дивіться відео до кінця, і ви дізнаєтесь, які енергії заходять до вас у квітні. Використовувала я для прогнозу три колоди: класична Райдера Уейта Таро, також рунічна колода і китайська система зчитування інформації, яка називається Ідзин або гексаграми. От рунічна і китайська, вони не тільки дають передбачення, а й гармонізують енергії місяця, тобто вирівнюють негатив в позитив. <coughs> Дивіться, які заходять до вас енергії. Вони заходять під гаслом: там, де сильний зламає закриті двері, мудрий знайде до неї ключі. Енергії такі, що сила не рулить усім, а всім у вас буде в квітні рулити мудрість та спокій. Не все в житті можна зробити за допомогою сили, натиску, такого все йду і ламаю на пролом. Ні, не все. А вам бажано в квітні, от знаєте, енергія такої зупинки, спокою, мудрості і обдумання своїх дій на майбутнє. Настирність, вона може принести більше шкоди, чим користі. Зупиніться, подумайте. Можливо, шлях зовсім інший, і до цілі, знаєте, вам, можливо, для того, щоб досягти своєї мети, цілі, вам потрібно або взагалі довіритися Всесвіту і нічого не робити, відпустити ситуацію, потім воно хоп і все розрулиться. Або навпаки, розвернутися назад і піти зовсім іншим шляхом, в обхід, тобто шукати інші шляхи. А можливо, <coughs> знаєте, ви чогось не можете досягти, бо це зовсім не ваша ціль, і вона не справжня, а вона там чиясь навіяна, да, і вона не ваша. Тому вам треба зупинка і обдумування, чи дійсно я цього хочу, щоб що я це хочу, для чого це мені. Розумієте, от такі енергії місяця, квітня. І прибирайте зі свого життя гординю. Ну, гординя, вона взагалі дуже багато нам блокує шляхів розвитку, тобто значущість свою зменшуйте. І, знаєте, впустіть в життя легкість, простоту і прийняття будь-яких життєвих ситуацій. Прийняття життя таким, як воно є, вільним, легким, свободним таким, да, щасливим, от так от.
Не ускладнюйте прості речі. І таким чином ви уникнете конфліктних ситуацій, тому що тут є конфліктні ситуації, є сварки, є непорозуміння, особливо з іншими жінками. Є такий ще, як негатив від жінки, образа жінок, обман може бути від жінки. Тому дивіться, от жінкам бажано в квітні місяці не довіряти. Якщо ви з кимось спілкуєтесь з жінок і відчуваєте, ну от щось не то, вам чуйка підказує, ну от не то, моментально розумійте, що це обман, тому що є варіант того, що от, ну, можуть маніпулювати вас, обманювати, саме від жінок іде така енергія. Простота, легкість, гнучність, тактичність будуть вести вас у квітні до успіху. Ну, взагалі, місяць він такий буде у вас стабільний, буде йти допомога від рідних і близьких. Може бути сильно виражене бажання побути вдома, нікуди не ходити. Ну, ви будете таким чином відпочивати і заспокоюватися. Також може бути бажання поїхати туди, там, де ви народилися, да, от коріння, родина, побачитися з батьками, тобто побути вдома, буде тягнути додому, до роду, до батьків. Тому якщо плануєте до батьків поїздка, то можна її здійснити, це буде вам тільки на благо. Також можуть бути ситуації, в яких ви можете відчувати себе жертвою, жаліти себе, от якщо щось не виходить. Може вам здаватися, що такі якісь ситуації ці безвихідні, ви не можете з них знайти вихід і будете відмовлятися від своїх планів, але тут просто допоможе молитва і відпустити ситуацію. І в будь-якому випадку все потім воно легко, тобто відпускаєте, приймаєте, і ситуації всі легко розрулюються, і ви будете задоволені результатом. Тобто емоційно все-таки місяць, що від всього негатива так якось все перевернеться, да, що ви будете задоволені, коли ви зупинитесь і не будете якби, ну, напрягатися, щоб його вирішити, от в такому плані. Якщо проглядати здоров'я, то дуже сильно буде впливати обстановка в родині на стан вашого здоров'я. Якщо в родині у вас все добре, все спокійно, то і стан здоров'я буде гарним. Якщо ж в родині конфліктні сварки, то нервова система буде страждати. Але тут гарне стабільне здоров'я, тут багато енергії, багато сил, великий сексуальний потенціал. Можливо, трішки буде втоми, І може бути таке відчуття, все-таки квітень місяць, недостатньо корисних елементів мікроорганізмів. Тут така рекомендація попити БАДи, вітаміни. І якщо хворієте, то тільки допомога від традиційної медицини. Кохання. Тут також стабільність у відносинах, можуть бути образи і сварки, жінки можуть тиснути на чоловіків, тобто вимагати від них того, що хочуть. Також тут є у вас така тенденція, що третя особа може, особливо жінка, може вмішуватись у ваші відносини, це може бути свекруха або мама, от в такому плані. Але тут стабільні, тут є гарні, приємні почуття і багато, тобто проводьте більше часу вдома з коханою людиною. Тут така домашня, домашня обстановка. Якщо дивитися гроші і роботу, ну якщо ви шукаєте роботу, то ви її знайдете, але гарно обдумуйте свої дії і довіряйте інтуїції. Знову, якщо відчуваєте, що щось не лежить душа або якийсь маленький сумнів, значить це не ваше, не варто. І тому що тут є обман, можуть обіцяти одне на роботі, а потім зовсім буде інше, ви не отримаєте того, що вам обіцяють, особливо в грошах. Якщо дивитися гроші, то тут стабільний фінансовий стан, можливі нові ідеї, які принесуть вам нові доходи. Не обманюйте себе у фінансах, тобто бажано їх накопичувати, щоб чим більше буде накопичень, тим більше буде зростати фінансовий потік. І на кінець місяця, якщо брати місяць, то спочатку можуть бути якісь неприємності в грошах, під кінець місяця ви будете задоволені своїм фінансовим станом. Ось такий у вас чудовий, я б сказала, прогноз на квітень 2025 рік, тому що коли ми прості і коли ми приймаємо те, що нам дає життя, це приємні події, неприємні події, але коли ми приймаємо і ми благодаримо, то нам стає легше. А коли нам стає легше, то ми почуваємо себе щасливіші. І тоді, якби, Всесвіт іде нам назустріч. Тому насправді в житті все легко і просто. І ми самі люди, ми ускладнюємо самі собі життя. І от гординя, да, яка у вас так програється, да, от такий у вас як посил в квітні, знімати з себе гординю, свою значущість. Гординя блокує нам дуже багато наших життєвих шляхів.
розвиток нашого життя. Тобто знімайте, без неї набагато легше і простіше. Вона є у всіх нас, вона є абсолютно в кожної людини, її дуже багато. В мене вона також є, я її пропрацьовую. <laughs> І вам буде набагато краще. Ставте мені лайки, вподобайки. Бажаю вам гарного квітня, гарного сьогоднішнього дня. Пишіть коментарі, діліться моїм відео. Обіцяю, коли наберемо ювілейну дату 500 підписників, кожному подарую в подарунок свою послугу «Гармонізація». Це послуга, яка направляє енергію на вирішення конкретно вашої ситуації. Все, всім пока-пока. Пока-пока.